Мене звати Павло Сіренко. Я учитель англійської мови. Моя педагогічна ідея полягає в тому, щоб зробити вивчення мови живим, практичним та натхненним. Я прагну, щоб кожен урок був не просто про граматику чи нові слова, а про дію, дослідження та створення. Основою моєї роботи є STEM-підхід у мовній галузі. Поєднання англійської з технологіями, наукою, творчістю та реальними життєвими ситуаціями. Моя мета – навчити дітей використовувати англійську як інструмент пізнання світу, а не просто як предмет у школі. Щодо ефективності педагогічної ідеї, то такий підхід дає реальні результати. Учні з цікавістю приходять на уроки, бо знають, кожного разу буде щось нове, практичне і творче. Вони вчаться не лише спілкуватися англійською, а й мислити критично, співпрацювати, презентувати себе та свої ідеї. Я бачу, як навіть ті, хто боявся говорити, починають упевнено виступати перед класом, створювати власні історії, відео, дослідження, знімати тіктоки, інстаграм-рілси та сторіс. Це формує не просто мовну компетентність, а особистість, готову діяти в сучасному світі. У своїй роботі я використовую проєктні технології, STEM-методику, відеотворчість, а також інтерактивні цифрові інструменти. Учні створюють власні відео англійською, беруть участь у міні-дослідженнях, презентують свої ідеї в форматі TED Talks, проводять експерименти і презентують результати англійською. Я активно використовую елементи гейміфікації, інтерактивні квести, роботи в парах і командах, інтерв'ю, створення чатів англійською. Уроки часто проходять у формі проєктів, дебатів, віртуальних екскурсій або STEM-практикумів, де мова стає інструментом дослідження. Також я поєдную навчання з рухом і спортом, адже активність і здоров'я допомагають мислити вільно і упевнено спілкуватися. Найбільше я пишаюсь своїми учнями, їхніми перемогами та зростаннями. Вони стають переможцями та призерами міських і районних олімпіад, беруть участь у всеукраїнських конкурсах та виставках, створюють власні STEM-проекти англійською мовою, не бояться аудиторії і почувають частиною неї. Разом ми знімали відео, брали участь у мовних фестивалях, досліджували природу, організовували благодійні акції та подорожі. А головне, у кожного з них є віра у власні сили вчитися далі. Для мене це найвища нагорода і справжній результат педагогічної праці. Я вірю, що сучасний учитель має не лише навчати, а й надихати. І коли очі у дітей світяться, коли вони горять, творять і мріють англійською, це і є мій головний успіх.